Сім шокуючих фактів про Vinted, які ви не знали.
Продавці, які продають нижню білизну,
Активність нульова. Питаємо знайомих, активність нульова. Значить, триста, чотириста, п'ятсот лайків на, на трусах, на китайських трусах за один євро.
дві тисячі продаж за рік, і дохід з тої сторінки був тисяч сорок.
Ви крадете в них клієнтів, розумієте?
Але ми вам не рекомендуємо так робити.
Багато людей попадають на цей гачок шахраїв. Е, так і на, як на кожній платформі, на Vinted їх дуже багато.
Їй написав мужчина, який цікавиться її п'ятками. Я кажу, це збочинець, який реально е, хоче дивитись на фото твоїх ніг безкоштовно. За це люди заробляють гроші. Так що, дівчата, ми в шоці.
Ми в шоці.
Domkovych Project.
Всім привіт!
Усім привіт! Вітаємо в нас на каналі Domkovych Project. Сьогодні буде в нас супер цікава тема сім шокуючих фактів про Vinted, які ви не знали.
Якщо ви думаєте, що ви знаєте про Vinted все, то сідайте зручніше, тому що сьогодні ми вас точно здивуємо. Коли ми шукали інформацію для цього відео, ми теж здивувались дуже багатьом речам, дещо для нас було теж нове. І я сподіваюся, що це відео буде корисним і деякі факти е, ви зможете використовувати для себе, тому що тут є навіть класні підказки.
Факт перший. Vinted не покаже всі твої товари, якщо ти їх запублікуєш одночасно. Наприклад, ви публікуєте десять пар штанів, виб'є в рекомендації лише, наприклад, три з них. Наша пропозиція і пропозиція е, з інформацією, яку ми шукали, публікувати по дві-три речі кожні дві-три години.
Факт номер два. Vinted дуже часто тестує нові алгоритми. Це означає, що в одній країні продажі різко падають, так взагалі активність нульова, а в іншій країні різко зростають. Ми можемо цього не знати і не помічати, але воно так є. Так, ми розуміємо, так.
Ми прям розуміємо, Vinted тестує, тестує щось нове, активність нульова.
Він... Так.
Питаємо знайомих, активність нульова. Насправді це помічаємо.
Так, Vinted, коли тестує якісь нові функції, реально в одній країні продається погано, в іншій добре, в іншій краще і так далі. Але потім воно вертається до вас і у вас супер продажі.
Факт три. Ми на цьому обпеклися і не один раз на наших перших, напевне, п'яти аккаунтах, які вже давним-давно заблоковані. Vinted блокує два аккаунти з одним ай пі-адресом. Ось так от. Там, будьте акуратні і за цим потрібно дивитися. Якщо у вас більше двох аккаунтів, навіть якщо ви родина і живете в одній, в одному будинку і користуєтесь одним Wi-Fi, прийде день, ви відкриєте Vinted, і там буде ось це сумне повідомлення, ваша сторінка заблокована. Ось так от.
Деякі люди попереджають одразу, наприклад, я чоловік і жінка, ми продаємо на Vinted підтримку, але воно не завжди працює, тому будьте дуже акуратні. Ми, як дві сестри, живучи під одною кришею, доказували Vinted підтримці, що ми дві різні людини, ми скидали документи, але їм було байдуже. Вони заблокували нас як потенційну загрозу, тому що ми використовуємо один ай пі-адрес. Вони думають, що ми одна людина досі. Отже, факт чотири: є прихований ліміт на продаж нових речей. Також на продаж не нових речей є, тому що нас заблокували за комерцію. І хоча ми ніколи не продавали нові речі, в нас жодна річ не була опублікована як нова з етикетку. Коли ти перевищуєш певний ліміт на Vinted, який, чесно сказати, нам досі невідомо, є підозра, що вони тебе заблокують як комерційна діяльність. А, в нас таке сталося. Я думаю, ми перевищили грошовий ліміт і ліміт продаж. У нас було дві тисячі продаж за рік, і дохід з тої сторінки був тисяч сорок євро, і такий ліміт ми перевищили або по продажах за рік, напевно, це було забагато, закруто, або по доходу. І тому вони нас запідозрили теж в комерційній діяльності. Але якщо ви публікуєте нові речі, ви завжди міксуйте з якимось а, вживаними, тобто пишіть вживане, але в хорошому стані. Ніколи не публікуйте лише нові речі на Vinted, це реально загроза набагато більше комерційної діяльності.
П'ятий факт дуже, дуже цікавий, і я думаю, що багато хто помічав. Наприклад, запублікували ви три плюс-мінус однакових класних товари, і на одному з них, я не знаю, лайків сто п'ятдесят, і ти думаєш, о боже, crazy, яка популярна річ, тож буду далі такі купляти. А на іншому схожому сім лайків, і ти думаєш, в чому проблема? Виявляється, чим більше вам залайкають річ, чим вона десь там залетить в рекомендації і більше людей її пролайкають, воно буде все вверх і вверх, набирати популярності. І, звісно, така річ при знижці, там, я не знаю, в п'ятдесят центів буде одразу продана, тому що активність на неї просто космічна. До речі, ще один такий невеличкий лайфхак. Чим активніше ти відповідаєш на кожен лайк, тим вища річ в рейтингу. Ви таке чули? Ми це розуміли, бо в нас це працювало, але так прям не виділяли це як окремий якийсь лайфхак, але, як виявилось, воно так працює.
Казала?
Мгм.
Факт номер шість. Якщо ваш аккаунт заблокують назавжди, його повернути майже неможливо. Це сумно, але це правда, тому що ак-, е, підтримка Vinted, вона є, скажімо так, це насправді робот. Е, з тобою дуже рідко зв'язується людина, з ними дуже важко, е, вийти на зв'язок, вони можуть тобі відповідати тижнями, ігнорувати, закривати вашу переписку, і ви маєте починати все заново з нуля, їм щось доказати дуже важко. І взагалі, коли вже вас заблокують назавжди, пробуйте, робіть, але швидше за все дев'яносто відсотків не розблокують. Мені після <clears throat> блокування назавжди лише два рази вдавалось повернути аккаунт. Два рази з п'яти, напевно. Скільки зусиль я вкладала, я їм писала кожного божого дня на всі мейли, на всі, зі всіх аккаунтів, я доводила, доказувала, скидала всі документи. Мені виходило це зробити два рази.
Але це дуже важко, тому якщо вас блокують, швидше за все, це вже назавжди, і тому шукайте варіант Б.
Я б навіть запропонувала, ну нема сенсу тратити на це сили. Хіба якщо аккаунт суперпопулярний і ви дуже-дуже ним дорожите. Але якщо це аккаунт там до, там, до тисячі е, відгуків, я би пропонувала не тратити сил, а одразу робити новий. Дуже часто я помічала на Vinted факт номер сім.
Факт сім.
<laughs> Фото з іншого сайту можуть стати причиною блокування або видаляння публікації. Ось так от. Дуже часто я помічала на Vinted, наприклад, на моделі взят, взяті фотографії з, наприклад, сайту Zara, річ зарівська і фотографія з сайту Zara, ну, тобто зроблений скрін екрану або якось збережена вона. І якийсь час це може працювати, але Vinted може видалити таку публікацію, може пригрозити блокуванням. Не думаю, що дійде через таке до блокування, але якщо це буде на регулярній основі, це, звісно, дійде до блокування. Ще до цього факту хочу додати, що фото, там, де ви дописуєте, наприклад, Zara, просто дописуєте на фотографії, або якийсь водяний знак, або дописуєте, наприклад, розмір, це все може призвести до блокування аккаунту. Здавалося б, така дрібниця, ви допишете Zara розмір S прямо на фотографії. Але Vinted це сприймає як рекламування якоїсь своєї платформи, якоїсь, якогось свого сайту, щоб люди могли туди перейти і купити напряму від вас. Розумієте, про що йдеться? Воно зчитує фотографію, і коли там є якийсь надпис, воно сприймає це як загрозу платформі Vinted. Ви крадете в них клієнтів. Розумієте? Тому краще нічого не пишіть на фотографіях, а кидайте фото, як воно є, і краще без редагування.
Ми недавно знайшли аккаунт, який дуже гарно візуально виглядав, і зразу видно, що це фото створене штучним інтелектом. Перше фото дівчина використовує, е, створене штучним інтелектом, ідентич-, ну, е, ідентичний товар, який там на наступному другому фото, там плаття, але гарний ідеальний задній фон дому, ну видно, це нереальна людина. І нам просто цікаво, скільки часу вона протримається на Vinted, як взагалі, чому вони досі не відстежили, що це нереальні фото, і чи за таке будуть блокувати. Тому що ідея клас, але так як Vinted дуже складна платформа, коли ти порушуєш їхні правила, е, і вони тебе зразу блокують, тому я думаю, це дуже ризиковано, хоча виглядає супер.
Угу. Угу.
Але ми вам не рекомендуємо так робити.
Буквально вчора ми знайшли цю сторінку.
Мгм. Зараз ще трошки цікавих фактів. Люди, які шукають якийсь дорослий контент, навіть знаходяться на Vinted. Ми це замітили теж, тому що нам дуже часто там починали писати дивні мужчини, які, е, питають в нас якусь там, е, коротше, інформацію за маленьке плаття дівчаче розміру ікс ес і так далі. Ми зрозуміли.
Або щось прозоре, щоб відкрити більше руки.
Ну да, якісь прозорі, такі якісь, е, жіночі, дуже відкриті, е, речі. І ми раніше ще зрозуміли, що є такі люди на Vinted, ми в шоці. А виявляється, Христя знайшла такий факт, що якось воно називається cute.
Я, я напишу хештег, по якому шукають.
Є спеціальний хештег, по якому вони шукають речі. І нам теж часто в рекомендаціях попадаються продавці, які продають нижню білизну на Vinted, використану нижню білизну на Vinted, і реально китайська, яка коштує один євро, вони продають за двадцять п'ять євро. Давайте подумаємо, чому.
Але найцікавіше триста, чотириста, п'ятсот лайків на, на трусах, на китайських трусах за один євро. Ми, ми були ми, ми в шоці.
Ми в шоці. Ми в шоці. Якщо це вінтажна білизна, це одне, а це прям для збочинців з Vinted. Коротше, там таке, уявляєте, вони вже там.
Розкажи мою історію, я просто намагаюсь знайти, показати їм.
А вчорашня історія за...
Вчорашню.
Вчора е, Христя виставила дуже круті а, в'єтнамки на платформі з нульових, класні, стильні, точно для якоїсь модниці, але хто ж їй написав?
На платформі.
Їй написав мужчина, який цікавиться її п'ятками. І він, він пише, ну, коротше, в мене Христя дуже така наївна жінка, вона, він їй пише, можна сфоткати, типа, п'ятки ззаді як додаткове фото. Я кажу, він, ну, це дивний запит, тому що на фото все було видно. Е, Христя фотографує йому свої п'ятки, і він починає писати з різних ракурсів, з різних <laughs> ракурсів, можна так, ногу вище, ногу нижче.
Ти розказує, я просто покажу.
Вона реально йому фотографувала ті п'ятки, я кажу, це збочинець, який реально е, хоче дивитись на фото твоїх ніг безкоштовно. За це люди заробляють гроші. Так що, дівчата, коли вас просять додаткові фото ваших ніг, просто, ну, не ведіться. Це дуже дивний запит, скажіть.
Я йому нафоткала просто мільйон тих п'яток. <laughs> І так, і сяк. І що ви думаєте? Він не купив. Він не купив ці тапочки.
Бо він хотів ще кілька фоток її п'яток. Розумієте? Ну, нам смішно, ми перший раз, звісно, з таким стикаємося, але я думаю, це, бляха, актуально. Тому будьте обережні, якщо просять прям з ногами якісь додаткові фото вашого взуття, не знаю, не рекомендуємо.
А ще був абсолютно пустий аккаунт, ні відгуків, ні фотографій, нічого, абсолютно підписаний, чисто на, на красоток.
Mm. Да, да.
Mm.
Є такі, да, є такі люди <laughs> на Vinted, дуже дивно, але вони там є. Вони, напевно, вже є всюди, на усіх платформах.
Ще цікавий факт про Vinted, це перейдемо до екологічності, це про те, що це зараз дуже свідомо і екологічно, і у двадцять третьому році дослідили, що завдяки Vinted було уникнуто майже півмільйона, навіть більше трішки, ніж півмільйона викидень С О два в атмосферу саме через те, що речі не викидалися, а зберігалися, передавалися від людини до людини. Це приблизно півмільйона дванадцять тисяч польотів Лондон, Лос-Анджелес. Такі викидання. Це дуже багато. шістдесят п'ять відсотків користувачів Vinted мають двадцять п'ять відсотків одягу з других рук в своїх шафах. Ось такий цікавий факт, і такі цікаві факти в нас були сьогодні. Я сподіваюся, що вам було цікаво і інформативно.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих фактів здивував вас найбільше. Можливо, ви що знали, можливо, ви чогось не знали. Діліться своїми ідеями.
А на рахунок цього відео, і також, якщо ви знаєте якісь цікаві трешові факти про Vinted, яких не знали ми, чи цікавими історіями, також діліться в коментарях, будемо раді прочитати.
Хочу попросити, хто буде дивитися це відео і хто продає на Вінтеді, і, можливо, хто стикався з шахраями.
сто відсотків всі на початку перші дні, будьте обережні, вони там з вами перший день, лише перші два, далі їх набагато менше.
Так, поки немає відгуків. Що я хочу сказати? Поділіться своїми історіями, ми їх хочемо озвучити, назбирати купку таких історій і зняти таке, ну, от інформативне відео, бо насправді це велика проблема і багато людей попадають на цей гачок шахраїв. Е, так і на, як на кожній платформі, на Вінтеді їх дуже багато. Тому ми будемо раді вашим відгукам, вашим підписочкам, вашим лайкам і коментарям особливо. Е, дякуємо за перегляд.
Дуже дякуємо за перегляд.
Всім па-па!
Па-па, до нових зустрічей!